Доброго дня всім підписникам та глядачам нашого каналу. Ну, то ми виїхали вже з плугами, трішки їх підрегулювали. Ну, я думаю, показувати нікому не треба, як там в Ютубі хватає цієї ерунди. Заїхати на пеньки, ну так, це предварительна вистановка. Ну от, як ви пам'ятаєте із мого минулого відео, які були у мене корпуси такі і ржаві. От я там проїхався. Тут у нас піщаний кар'єр. Скажем так, наряд два чоловіка. От, ну скільки я тут, от тут трішки пройшов. Разів, ну, 5, може 6. І це вони вже такі стали. Підрегулював плуга. Ну, глибина. Глибина, глибина, скажімо так. Пахоти у нас. Ну, це все тільки переднастройка. Де там? От ставлю ключа. Ось, дивіться, даже, ну, не буду я там сильно його розривати. От ставлю ключа, убираємо цей бугорчик, який плуг натягнув. Ну, і прикладемо, скажімо, ось тут воно. Тобто ось така от глибина. Ну, пахоти, скажімо так. От я вам покажу. Дивіться. Ключ по що увійшов. Ви самі бачили. От дивіться, ще раз я вам покажу, щоб не було ніякої обмани. От. Наскільки він входить. Тобто, ось так. Це 20 сантиметрів тут як льоду, скажімо так. Може, навіть і більше, чим 20. Зараз спробую вам зняти цей весь процес. Я думаю, ви бачили, як це відбувається. Якщо ні, то зараз Тобто з бороною, ну тут он, скажімо, тут без борони я пахав, ну а тут з бороною. Так як я вам і казав, то один, другий корпус борона не добирає, щоб не заважати йому кидати землю. Це так, можна сказати, тренувальний полігон для очистки плуга. Вон, бачите, тут сміття, тряпки різні, всяка така ерунда. Якщо встигну, там є у нас експериментальна ділянка, то можливо ще встигну сьогодні трішки на ній спашем. Побачимо, як на землі він іде. Тобто вже ми побачили, як він у піску. Пісок, глина. Я приїхав, щоб прочистити корпуси. Зняти ту іржу, а ту остачу знімемо вже лепестковим. Так, якщо встигну, всім па-па. Ставте пальці. І через одного можна і підписуватися. Хоча би. Дякую за перегляд.